Крута історія з Казахстана. Боксер у минулому був змушений показати свою реакцію, аби знешкодити терориста в аеропорті. З ним уже зв'язалися з WBC та навіть нагородили. Скільки? Аж 4 українських супертяжі візьмуть участь у гран-прі WBC в Саудівській Аравії. Розповідаємо про велике поповнення на турнірі для проспектів. Та Бенавідес, який нарешті може відбоксувати не лише за чемпіонський пояс, а й за абсолюта. Партнер проєкту Favbet. Український боєць корейського походження Арнольд Хегай провів надзвичайно важливий бій минулими вихідними. Наш напівлегковаговик мав хороші позиції в рейтингу WBO і за умови перемоги над Джоетом Гонсалесом мав шанси вийти на чемпіона. Поєдинок видався складним, адже Гонсалес добре підготувався до стилю Арні. Одесит – це боксер близької дистанції, телефонної будки, уміє бруднити, уміє гатити, але для цього йому критично потрібно зближуватися. Джоет намагався цього не допускати. Суперник був легким на ногах, тільки робить крок уперед і тут же відступ, аби не дати Хегаю провести свою атаку. Українець пристрілювався до противника джебом по тулубу, але розвивати це в серії було складно. Дистанційно Гонсалес діяв краще. Місцями все ж вдавалося витягнути цього хлопця на розміни, і ось тут була перевага саме нашого бійця, але найскладніше – це підійти. Треба відзначити, що картинка бою була рівною. Кінцівку, як мені здалося, більш результативно провів саме Джоет, який і забрав перемогу роздільним рішенням. Така прикра поразка, яка віддаляє українця від мрії. Арні востаннє програвав 4 роки тому топовому Стівену Фултону і весь цей час намагався пробитися вище, підписав контракт із Top Rank, але тепер можна знову кілька років бити опозицію середнього рівня, щоб опинитися ближче до топів. Бенавідес може стати наступним противником Дмитрія Бівола. ESPN повідомляє, що сторони ведуть переговори про бій за абсолюта вже цього літа та близькі до фіналізації угоди. Бівол став абсолютом після перемоги над Бетербієвим, а Беник є претендентом одночасно за двома версіями – WBC і WBA. При цьому Бетербієв претендує на третій бій, а сам Бівол казав, що якщо буде такий запит, то він дасть іще один поєдинок другу Кадирова. При цьому є ще й обов'язковий претендент IBF Мікаель Ейферт, який уже кілька років чекає свого титульного шансу. Словом, якщо інфа від ESPN правда і Бандера Роха буде наступним суперником для Бівола, то я тільки радий, бо нема там більше бійців, здатних конкурувати з росіянами. Але така публікація в медіа може бути і інструментом впливу. До прикладу, якщо Бівол іще раз хоче побити Бетера, а його команда поки що затягує з відповіддю, тоді це змусить їх швидше включатися в переговорний процес. Однаково у напівтяжах вболіваємо за Беника та Гвоздика. Останній на тижні повідомив, що проведе свій наступний бій ввечері боксу від Golden Boy Promotions 19 квітня, поки без імені противника. Фанатам українського боксу приготуватися. У квітні стартує гран-прі WBC для проспектів, а там іще ціле поповнення наших бійців. Про Данила Лозана та Олександра Соломеннікова ми розповідали раніше, а за останні дні стало відомо, що в турнірі також візьме участь український боєць напівлегкої ваги Ігор Семенчук.
20-річний боксер середнього дивізіону Петро Фролов також повідомив, що його обрали на участь в гран-прі. І аж 4 боксери в хевівейті, що представлятимуть Україну. Теоретично вони можуть і один з одним перетнутися. Учасник Олімпіади в Парижі Дмитро Ловчинський цього року тільки дебютував у профібоксі, а вже готується до виступу в турнірі від боксерської ради. На Олімпіаді в Токіо Україну представив Цотне Рогава, і він також обраний на цей турнір. Останні роки він колотив мішки у Штатах. Віталій Стальченко ставав чемпіоном України, а зараз розвивається в профі, і він теж у цьому човні. Павло Юськів – четвертий супертяж, який виступатиме під синьо-жовтим прапором. Велика банда зібралася. У середній вазі також побачимо Максима Молодана, уродженця Одещини, який зробив перехід у профі-бокс і насправді виглядає досить перспективно. Гран-прі може стати для нього кар'єрним стрибком, чого й бажаю. Саудівська Аравія дає шанс нашим хлопцям, за який треба хапатися. Це можливість не боксувати проти латиноамериканських таксистів на вечорах боксу в Україні, а виходити проти собі рівних іноземців і за кілька поєдинків просувати себе і, можливо, залітати в топ-15 рейтингів. Усім нашим успіхів! Будемо вболівати та розповідати про них. А ви поки підпишіться на Тайк Майсон новини боксу, аби разом стежити за нашими бійцями на WBC Гран-прі. Бокс знешкоджує тероризм. В аеропорті міста Алмати місцевий терорист захопив працівницю летовища, тримав її за коси та погрожував пирнути ножем. Провожаючий Муса Абдраїмов погодився стати заручником замість дівчини, а потім видав перформанс. Сам чоловік раніше був боксером, що й допомогло йому знешкодити мерзотника, який не вперше нападає на людей у Казахстані. Президент країни Токаєв нагородив чоловіка медаллю за хоробрість. Також із ним зв'язався президент WBC Маурісіо Сулейман, який виписав йому нагороду найсміливішої людини на планеті. Круто, вартує поваги. Промоутер Том Льофлер про варіант повернення Володимира Кличка. Є одна умова, за якою легендарний чемпіон може провести поєдинок. Яка саме? Дивіться в ролику за підказкою.